Вправа дев'ятсот один. Назвіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні х у нас більше за чотири цілих сорок п'ять сотих, але менше за сім цілих дві тисячні. Ну, які у нас цілі значення, у нас натуральні значення х можуть бути? Ну що ж, це буде число п'ять, воно більше, ніж чотири і менше, ніж сім. Далі шість, ну і число сім, тому що сім менше, ніж сім, і ще у нас є дві тисячні частини. То записуємо, що х у нас може дорівнювати п'ять, шість та сім. Є. Ну і переходимо до другого завдання. Бачимо, х у нас більше за дев'ять цілих вісім десятих, але х менше за тринадцять цілих чотири десятих. Ну, які ікси нам підходять? Це десять. десять більше, ніж дев'ять, більше, менше, ніж тринадцять, менше. десять, так само одинадцять, дванадцять і навіть тринадцять нам підходить. тринадцять більше, ніж дев'ять, і тринадцять у нас менше, ніж тринадцять цілих чотири десятих, бо тут до тринадцяти додали ще чотири десятих частини. То записуємо, що х у нас дорівнює, пишемо десять, одинадцять, дванадцять, ну і останнє тринадцять. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нам підходять числа натуральні п'ять, шість, сім. Ну, а в другому записуємо десять, одинадцять, дванадцять, ну і тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання на особливості десяткових дробів та порівняння їх з натуральними числами. На цьому вправу завершено.